Vediamo cosa succede al
In piedi.
Ready?
Я хотіла, я розуміла, що через е, хворобу я не в найкращих зараз кондиціях, а, тому я хотіла поступово наближатися до е, трійки, е, поступово набирати швидкість. Е, тим більше я знала, що з- тут багатьох проблеми зі стрільбою, тому е, більше орієнтувалась на стрільбу.
Дуже задоволена, що змогла сьогодні вибороти золото. І хочу присвятити цю медальку своєму маленькому синочку, який чекає мене вдома.
Завдяки вірі в себе, вірі в один одного, у команду, у партнерів, у тренерів. Е- і не дивлячись на усе це. Тобто ми, ми не дивимося там якісь коментарі, знаєте, якісь висловлювання оцю, на, на, в нашу адресу. Ми просто виходимо і, і намагаємося зробити якнайкраще. І колись виходить, колись ні. Цього разу вийшло, і ми дуже раді цьому.
Ця перемога, ви розумієте, це дуже-дуже така, така важка праця. Це таке дуже таке напруження емоційне, фізичне. Я дуже рад за те, що ми, що хлопці це завдання, яке зараз на табло, вони виконали. Також ми, ми хотіли присвятити, присвятити цю перемогу всім нашим українським вболівальникам, які за нас переживали.